Всім здрасте, всім привіт, з вами АНГЕЛІНА, і ми продовжуємо грати в гру BBirthday. Нагадуйте, що в минулій серії в нас Бланка схопила, і ми, типу, щось в минуле повернулись, там зустрілись з батьком нашим та сестрою. Але потім щось пішло не так, і, типу, він, наш батько став якимось монстром, і ми його, типу, вбили зараз. І ось ми вже в автобусі. Автобусом. Бланка, ні, не... Що червоні пелюстки роблять в автобусі? Я не розумію, хто це говорить, може в неї, типу, роздвоєння лічності у нашої Б'янки. Білий? Де ти? Подорож у своє починається. Наступна зупинка буде в тринадцять років. Пристібніть ремні безпеки, ми їдемо. А, ми тут, типу, подорожуємо нашим минулим, чи як? Що це за голос? Ми подорожуємо своїм минулим, щоб розібратися, типу, що там сталося, чому ми ходимо до психолога, чи що. А знову той головний біль. Білий приблизно. Весняне кохання. О! Хто кинув мені папи- папірець? Йоанна. Єй, Бі! Прокинься, Соні. Соня, заняття закінчилось. Вставай, пора додому. Я на уроці? Тому, чому ти така здивована? Де ти думала, що ти будеш? Голос у автобусі був правий. Я повернулася до своїх тринадцяти років. <gasps> У цієї ем, кубіка цей м, футболка похожа на цього кріпера, мордочку в неї там. Ми навесні квітня, яка подія сталася в ці дні? Правильно, а Бланка? Я не була в автобусі, там були тільки червоні пелюстки. Гей, Бі! Ходімо, вже пізно. Йована їх, до речі, звать. Якщо в магазині морозива більше не буде мого улюбленого морозива, це буде твоя вина. Ходи, Бі, це Джованна. Гарне ім'я. Ходи, Бі, ми чекаємо тебе біля виходу. Ой, біля входу. А я йду. Я подумаю про решту по дорозі. Чекай, що я збиралася подумати? Ти.
Привіт, дівчата. Вибачте за затримку. Я почуваюсь трохи розгубленою. Не хвилюйся, Йована встигла купити своє улюблене морозиво, тому немає проблем. Хочеш, я вас запрошу. запрошую. Звичайно, полуницю, будь ласка. Ой, Боже, як я люблю це вишневе морозиво. Так, йому це подобається. Ось, Бі, полуничний твій. Я попросила, я попросила винограду. Виноград. Дякую. Давай трохи відпочинемо, ось там на лавці. Хіба вона не красива? Хто, я? Я мала на увазі весну. Подивіться на кількість квітів. Це захоплює. Ти так не думаєш, Б'янка? Б'янка? А? Мій мозок завмер. Тобі не слід було це їсти, як ш... так швидко. Це було так смачно. <laughs> Так, морозиво Твінс Черрі найбіль... Що? Так, морозиво Твін Черрі найбільше. Гадаю, все закінчилося. Ха-ха-ха, вони там сміються. Анекдоти згадали. Так почина... починалися весняні дні між сміхом, щирою дружбою під чистим і теплим весняним небом. Ну, знову вдома. Ой, чи все буде добре вдома? Ну, я йду. Давай, Б'янка, відкрий очі. Цього разу нічого поганого не буде. А, що сталося? Нікого немає. А, все добре. О, мама наша. О, Б'янка, ласкаво просимо додому, мила. Можеш мені допомогти? Я в їдальні. Звичайно. Що відбувається? О, Сабріночка! О, Сабрін! Чи можете допомогти мені підвестися, сестричка? Гаразд, дай мені руку. Мамо, ой, мамо, ти теж на землі. Тут щось сталося?
Не переживай за мене. Я послизнулася від страху, побачивши падіння Сабрін. Я можу встати сама. Хто готовий? Не будь таким неслухняним, інакше ти знов впадеш. Добре? Зрозуміло. Дякую, сестри, сестро. Ну, зміни форму, Б'янко. Я буду подавати обід. Добре, я зараз повернуся, Сабріно. Виходячи з кімнати. З її кімнати. Привіт, Б'янка. Твоїй сестрі стає все гірше і гірше. Вона знов втратила рівновагу. Ліки, здається, не дуже допомагають. Якщо так піде і далі, скоро вона буде тільки в ліжку. Боже, в неї, типу, у Сабріни погана ходьба, вона не може ходити. Блін. Мені аж больно стало. Але вона... Вона... Вона не помре, так? В смислі? Моя молодша сестра не може. Ні. Ні, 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 ні. Ви не можете. Хнюпає нос. Я знала, що щось буде не так, якщо я зайду в будинок. Сабріно, ти впораєшся з цим. Мяу, мяу. Котя! Де котя? Це звук. Кошеня? Мяу. Ой, я так м'явкнула. Ой, ось ти маленька. Я ж казав тобі, щоб вистрибнув з рюкзака, було б не... Що вистрибувати з рюкзака було негарною ідеєю. Він поранений? У мене є серветки, якщо це допоможе. Гей, ні, не хвилюйся, він у порядку. Правда, дівчино? Я... <laughs> Жінка! Така, ня. Ти це бачиш? Хіба це не мило? Хоча вона досить неслухняна. <laughs> Так, вона виглядає такою милою. Я знайшов її покинутим кілька днів тому. Я думаю, хтось залишив її, бо вважала це нещастям. Насправді, чиста не нісенітниця. Дівчинка – мій щасливий талісман.
Ну, мені потрібно йти. Ой, забув, я забув представитися. Вістер називає мене, але ти можеш назвати мене Він. Га? Привіт, привіт, привіт. Приємно виграти. Познайомитись. Я Б'янка. Приємно познайомитись, Б'янка. Добре, я йду тренуватися. Перемога! А, типу він. <laughs> Ходімо, моя дівчинко, до побачення. А, до побачення. Хлопчик, який бігає зі своїм котом, як мило. Наступний день. Кільце, кільце. А, там нам на, поч... на початку Бланка запропонувала нам кільце вдягнути. Або його зламати, або вдягнути. Там, якщо зламати, то на тому гра закінчиться, а якщо злам... Ой, якщо зламати, то продовжиться гра, а якщо вдягнути, то закінчиться. Не дуже зрозуміло, в чому сенс було того, або я просто забула. Коротше, побачимо потім. А, нарешті урок закінчився. Пора додому. Від думок про це мені сумно. Гей, Бі! Настав час морозива. Йована, чи не могла б ти колись перестати бути такою скандальною? Мені подобається, яка вона енергійна. Навчися, Джованна. Б'янка любить мене такою, яка я є. Не дарма вона моя найкраща подруга. О, але не обіймай мене так сильно. <laughs> Я б сказала, занадто енергійною. Через кілька хвилин. І добре, як вам... І добре, як вам сказала Джованна. Зрештою, виявилось, що він зрадив мене, мені з іншої зі своєї кімнати. Я бачила це, відколи він змінив школу. Але якщо він здається таким спокійним, як я можу це зробити з собою? Буа! Крім того, він мені, мені все розповів повідомленням. Боягуз мене навіть бачити не хоче. Нас, типу, вони говорили про колишніх. Угу. Що на вашу, що на твою думку має зробити Бі? Ну? Цей кіт. Ну? Секундочку, я зараз повернуся. Продовжуйте без мене. Хіба той кіт не був із... Б'янка біжить до кота, який був за кущем. Ну, типу, стикнув, зістикнулись. О. Ой, моя голова! О, Б'янка, це була... Це була ти.
Я не бачив тебе через кущі. Я просто не розумію, що це моя моя маска ледь не поранилась. А, моя маска ледь не... Боже. Вибачте, ти в порядку? Давай, вставай. Дякую. Я бачила, що кіт біжить один. Я думала, що він утік від тебе. І ти не помилилась. Божевільна <laughs> жінка ви... виключила... вискочила з рюкзака, коли побачила ж пташечку. Він кота свого наз... кішку свою називає жінка. А, чи типу в англійській, ну це ж від англійській, то там типу в перекладі, типу girl, він її типу називає. А, понял. Ну, котик. Дякую, що стражив за нею. Ня, жінка. Нічого, я просто проходила повз. Ну, можливо, ми з Музою хочемо тобі подякувати. Нещодавно вони відкрили нову костюмну гру на площі. У мене ще є кілька хвилин для тренування. Хочеш піти? А, а, а як подруги? А що з подругами зробимо? Коротше, еники, беники, їли вареники, еники, беники, бомж вийшов пограти матрус. Ні. Мені дуже ж... А, в смислі? А сто подруг? Мені дуже шкода. Мені потрібно йти додому. Ой, я зрозумію. Без проблем. В будь-якому випадку дякую. Надо було піти, щоб вони зустрічались. Воє дура. Ну, я йду. Добре, бувай. Бувай. Бережи дівчинку. А чи зможу я наздогнати, наздогнати Джованну та Йовану? Сподіваюсь, вони не пішли іншим шляхом. Б'янка продовжує свій шлях, їй не знадобилось багато часу, щоб наздогнати своїх друзів. Він більш не зустрічався з Віном і не чув нявкання Мози. В смислі? Протягом цього року він продовжував своє шкільне життя.
Б'янка та її найкращі друзі. Блядь. Типа. Коротше, мій е, косяк був в тому, те, що, типа, ми не вибрали цього. Кстати, Віна, кстати, а що це за такі штучки знизу? Це, типу, не... А, це на які концовки ми пройшли? Ого. І ми йдемо з Віном. З нашим майбутнім... Ой, <laughs> ладно. З майбутнім хлопцем Б'янки. Звичайно, я б хотіла. Чудово. Ти чула, дівчинку моя? <laughs> Давай спробуємо костюми. Ня. Типу котика Гірл звати чи як? Через кілька кроків. Ой, мабуть, зараз нікого немає. Раніше я бачив черги повні людей, які чекали на гру. Може, точно подарувала нам свою удачу. Ой, яке миле кошеня. Ну, давайте пограємо. Ласкаво просимо до The Doll Maker. Зробіть свою ляльку. Ця гра складається з трьох раундів. У кожному раунді вам буде, буде задана тема. Ви повинні одягнути, одягнутися від, відповідні до теми. Штучний інтелект оцінить їхні наряди. А, на, ваші наряди. Теми засновані на іграх Yarn сім. Удачі! До речі, що це таке Yarn сім? Я подивлюсь, що це таке.
І як я зрозуміла, Ян Севен – це розробник ігри BBirthday. І не тільки там, від нього ще куча різних ігор. Але ми обов'язково поіграємо в них пізніше. І, до речі, зараз на екрані це, типу, його персонаж. Ну, як він себе показує.
Отримуйте задоволення. Готуйся. Круглий. Тема вигод гармонія. Типа спокійство. Наприклад. Непра... В смысле неправильно. Готуйся. Роксі. Та в смысле? Твінчері.
Ну чо неправильно? В смислі? Щиро вітаю! Дякуємо за гру. Та в смислі? Та йдіть ви. Це було чудово. Да, я програла. Ха-ха, так, майже. І я заплутав... заплутався в одязі. Навіть Моза була дуже божественною. Моза ра... радий бачити тебе енергійним. Я також. Ну, невдовзі мої тренування почнуться. Мені провести тебе до школи, чи ти зможеш сісти звідси на автобус? Не хвилюйся, неподалік є місце знаходження. Я віднесу його туди. Що, куди, яке, куди віднести, що віднести? Добре, тоді до зустрічі, Б'янка. Мені було весело з тобою. До побачення. До побачення. Мені теж було дуже весело. Уч... Удачі тобі у трену... тренуваннях. Бережи мозу. Мені подзвонити до він. Навіщо дзвонити, коли він тільки відійшов? Хоча, якщо це треба вийти на кінці, що типа, ну, типа, надо про сюжету, щоб вони зустрічались, тому ми дзвонимо. Він, зачекай! Так? Кажи, що ти хотіла, Б'янка? Е, я... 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 Я хотіла б, якщо ти хочеш мати можливість піти пограти іншим разом. А якби ми пішли пограти іншим разом... О, це було, було б все. Звичайно, якщо зможеш завтра в той самий час, я буду чекати тебе в парку. Так, так як можу. Дякую. Ура, ми зараз їх поженемо. Ой. <laughs> Їм з тринадцять тільки. Зведемо парочку, а потім вже поженемо, а потім вже діточки, а потім... Ну, я мушу йти, Б'янка. Побачимось завтра. Так, я буду чекати тебе завтра. Бережи себе. З серцем, що б'ється тисячу на годину, і з почервонілим обличчям, Б'янка повернулась додому. Закохалася! Наша дівчинка закохалася! Її серце знов почне любити. Не, типу, до цього теж хтось був? Чи...
Через кілька годин. Десь в іншому місці. А що з музикою? Мені це не подобається. Щось не так, Вен. Ці останні тренування твоя ефективність знижується. А, вибачте, я просто трохи відволікся. Не забувай, що за кілька тижнів розпочинаються Всесвітні Олімпійські ігри. О, ну нормально у нас мужик спортом займається, от на Олімпійські ігри ходить. Але його щось, типу, як принижають тут. Що це за око там? Все. Ти повинен йти до своєї третьої перемоги. Так, я зроблю це. Не хвилюйтеся про це, професоре. Гаразд, я вірю тобі. Зрештою, ти переможець. Звичайно, я знову зроблю цю медаль своєю. Ну, додому, Моза. Знову око. Дякую, що чекаєте, чекаєш на мене в рюкзаку. Ня. Кашель, кашель. Блін, біль у грудях частіше. Боже, що у нас влюблені парочки наші, у них двоїх якісь проблеми. Два, це нічого, просто біль мене не зупинить. Я виграю для тебе, мамо. В смысле? Якісь проблеми в сім'ї? Тоже? Наступний день. О, кажеш, йдемо далі? Так, я зустріла нового друга. Ух, Б'янка вже знову закохалася. Га, ні, ну я не знаю. Як, як хлопець, він високий, кудлат, кудлатий, темний, худий. Давай, Йована, не турбуй її зараз, коли вона запізниться. Гаразд, тож завтра ти не е, позбудешся запитань, Бі. До зустрічі! До зустрічі, Бі. Бажаю успіху. Дякую, дівчата. До завтра. Боже, це якось довго вже йде. На дворі. Ой, Моза, я впізнав тебе здалеку. Привіт, Б'янка. Гарна... Що? Коротше, промовчу. Привіт.
Подивіться, ви знаєте це місце? Пообідні дні з Віном були неймовірними. Він забув про всі проблеми, які переживав вдома, за ті хвилини, які він ділився з ним. А, типу, у нього з мамою, мамі погана проблеми, чи що, типу, теж хвора, а у нас, ну, у Б'янки нашої сестрі погано. Він мав мені, він дав мені зрозуміти багато речей, або, як він казав, давай у нову пригоду. Я щовечора чекала з нетерпінням, яку нову пригоду ми проведемо разом. Я стала його напарницею у пригодах. Я була дуже щаслива. А дні минали. О, я нервую через завтра. Розслабся, Вінні. Я впевнена, що ти легко отримаєш цю медаль. Це правда. Я візьму цю медаль і присвятю цю перемогу тобі. Давай, Б'янка, помчимось до кінця парку. Якщо ти програєш, тобі доведеться нести мене додому. Що? Зачекай, Вінні. Не варто, ти вже почав бігати. Б'янка біжить за Він. Він добре бігав, тож швидко втік від Б'янки. Однак, коли він уже наблизився до кінця парку... О! А... А... Він! Ти город? <laughs> В смысле? Там, типу... Так, цей бла... благосполучний камінь змусив мене... А, ти, ти в нормі? Ти змусив мене послизнутись. Ох. Я мав бачити, куди я ступаю. Будь обережнішим, я хвилювалася, коли побачила, як ти впав. Подивіться, аж моза вискочила з рюкзака. Ого, яка м'яка кішка. Перевод просто шикарний. Ну ладно. Тепер я в порядку. Повернувся до нормального стану. Здається, ви з Мозою вже добре ладите. Ладнаєте. <laughs> Ня. Їй дуже подобається, коли її балують. Ну, а кому не подобається? Так, я теж. Ой. Білий? Моза! Ні! Вона ж не на другой... Е, мій зір розпливається.
Вистрибив на проспект за горо... гороб... горобцем. Він... Вона на дорогу за горобцем. Цей звук. Це від вантажівки? Ні. Перехід на... Переходь на інший бік, Моза. Цей роз... розсіяний кіт залишив посередині. Я зможу досягти, якщо піду на повній швидкості. Зупинити перемогу. Так. Зупинись, він. Це дуже ризиковано. Б'янка міцно тримає Віна за руку, тримаючи її. Б'янка, що ти робиш? Якщо я не піду, дівчини не буде. Може. Блядь. Я ж зараз заплачу. Моза! Вона маленька киця. Моя маленька киця. Моя маленька киця. Моя маленька киця. Моя маленька киця. Я ненавиджу тебе, Б'янка. В смислі ненавидиш? Ненавиджу тебе. В смислі пішов ти? Вона тебе врятувала. Боже. Ах. Я хочу на цьому закінчити, закінчити, бо думаю, що відео буде довгим. По-перше, хочу висловити. Якого хера він? Я думала, що ти нормальний хлопець. Вона, да, розумію, кішка, мені теж самій боляче, блін. Але ж, блін, вона тебе рятувати хотіла, ця Б'янка. А ти зразу ненавиджу тебе, щоб ти здохла. Ладно. Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам все сподобалось. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі, там, що мені варто пограти, що в мене там не так виходить, або якісь кращі ігри для запису. Ой, додатки для запису екрану. Ну, а на цьому все. Всім пока!